Вітаю! Ви на каналі Style Time. До вашої уваги цікавий годинник Orient Mako Solar. Модель з циферблатом кольору слонової кістки. На ньому розміщені накладені індекси та стрілки з люмінесцентним покриттям. дванадцять, шість та дев'ять годин у вигляді арабських цифр. На трьох годинах апертура дати. Знизу зазначено водозахист двадцять бар. Зверху логотип та напис Solar Powered. Всередині стоїть кварцевий механізм ві ес чотириста двадцять два, що працює на сонячній батарейці. Точність ходу плюс-мінус двадцять секунд на місяць. Запас заряду на дванадцять місяців роботи. Плавний односпрямований безель на сто двадцять кліків. Зверху вставка із сірого анодованого алюмінію. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Компактний корпус діаметром тридцять дев'ять і дев'ять міліметрів із нержавіючої сталі. Бічні грані поліровані. На вушках сатинування. Відстань від вушка до вушка сорок шість з половиною міліметрів. Товщина одинадцять і два міліметри. Ключик загвинчується. Поставляється сталевим браслетом із литих ланок. Застібка штампована. Задня кришка загвинчується. На ній гравіювання дельфінів та основних характеристик. Ось так годинник виглядає на зап'ясті обхватом шістнадцять сантиметрів. Ціна триста двадцять п'ять доларів США. Придбати можна в нашому магазині. Посилання на сайт залишаю в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!